Отуда його війняли.
Есть. Так, як тепер все це для вас видно? А ну-ка, вам його видно? Свет лампи трошки уменьшить надо так. А може і увеличить. Сертифікат можна? Конечно, можна. Чого ж не можна? Чи можна використати сертифікат? Так. А ну-ка, давайте. Ні, мені так не нравится. Так мені не нравится. Мені не нравится свет. В твоем окне, как он нужен мне. Що мені не нравится цей свет? Ви знаєте, чому мені не нравится цей свет? Бо якийсь він дуже направлений. Треба більш щось сірий, що ли. А якщо отакий свет? Отакий свет чересчур.